Славного ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Давайте прочитаємо 61-й псалом, 7, 8 вірш. 8 вірш. У Бозі спасіння моє і слава моя, Він могутня скеля моя, пристановище моє в Бозі. У Бозі спасіння моє і слава моя, Він могутня скеля моя, пристановище моє в Бозі. Це пише цар Давид і надихає нас, щоб ми також разом з вами покладали свою надію на всемогутнього Бога, щоб Він був нашим спасінням, нашою славою, нашою могутньою скелею і нашим пристановищем. Тож можемо сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, взяв на себе усі мої гріхи і провини і подарував мені вічне життя, пробачивши мені всі мої гріхи і подарував мені свою праведність. І я вдячний йому, Ісусу Христу, за те, що завдяки тому, що Він зробив, я маю сьогодні мир з моїм небесним Батьком. Вітаю вас ще раз, друзі, мене звати В'ячеслав, а я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Радий, що ви приєднуєтесь до нашої програми, і ми разом зможемо провести час у Божому Слові, і я вірю, що воно буде нас надихати і допомагати нам змінювати наше життя, щоб наше життя догоджало великому всемогутньому Богові. І, звичайно ж, я вам нагадую і запрошую, щоб ви підписалися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. І я вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам розповсюджувати благу звістку. Добре, давайте ми відкриємо 12 розділ Євангелія від Марка. І знаєте, ми багато вже, одну програму поговорили про цю історію і подивилися, про що ця історія. Це важлива історія, чудова історія. І сьогодні я думаю, що ми просто деякі уривки з цієї історії подивимось, про що вони нам говорять. А всю історію ви вже чули у попередній нашій програмі. Дивіться, тут написано, що Ісус, Він почав говорити притчами, і ось що Він сказав з першого вірша, 12 розділ Євангелія від Марка. Він сказав про те, що один чоловік посадив виноградник, обвів його огорожею, вкопав давильню, збудував башту, здав його в оренду виноградарям та вирушив у подорож. І подивіться, зверніть свою увагу на те, що цей чоловік, який здав в оренду виноградник, він його дуже добре підготував. Ви знаєте, він не просто посадив виноградник і найняв орендарів і сказав, ну все, Ідіть, беріть в оренду, і ви мені будете винні врожай. Тому що в той час чи грошима платили оренду, чи частиною врожаю. І він тут брав частину врожаю, ми бачимо. І знаєте, він зробив найпрекрасніший виноградник. Він зробив чудові, чудові умови для праці цих людей. Він підготував все. Подивіться, він посадив виноградник. Тобто виноградник вже є. Є виноград, є що доглядати, щоб воно приносило врожай. Обвів його огорожею. Він побудував огорожу навколо виноградника. Навіщо? Щоб дикі тварини вони не могли напасти на цей виноградник і знищити його. Щоб інші вороги вони не змогли напасти на цей виноградник і знищити його. Тому він побудував огорожу. Тобто він побудував захист для цього виноградника. Він вкопав давильню і збудував башту. Вкопав давильню для того, щоб вони могли з цього винограда, який вони будуть збирати, чавити його і виробляти вино, яке вони зможуть також продавати. Тобто він попіклувався, що буде з цим врожаєм, як вони повинні його використовувати, що не просто виноград продавати, а робити з нього вино. Знаєте, і виноград багато хто вирощував в той час, але вино, воно було різне, і, як і зараз, цінується гарне вино, тому вже від вас, від них залежало, яке вино вони зроблять з цього виноградника. І збудував башту для того, щоб вони могли зберігати десь цей врожай, і, я думаю, для цих все. Тобто він попіклувався і він зробив все необхідне для того, щоб передати цим орендарям в оренду цей виноградник у найкращому стані. Він про все попіклувався, друзі. Це говорить нам про те, що наш Господь, тому що ми знаємо, що тут є образи в цій притчі, і цей господар – це образ Господа Бога, який побудував це і передав в оренду. І ми далі читали вже і знаємо, про кого тут йдеться, що перед цим він показав, зі священниками спілкувався, з фарисеями, книжниками, спілкувався про те, що вони не визнали Іоанна Хрестителя як пророка. І вони поставили йому питання, звідки він має цю силу, а він поставив їм питання, звідки Іван Хреститель, і вони не могли надати йому відповідь, тому що злякалися народа і не могли сказати, що він від Бога, а сказати не від Бога теж боялися, тому що Ісус каже, чого ви його не прийняли і мене тепер не приймаєте. Тобто там були певні наслідки, тому вони прийняли рішення не казати, і він їм не сказав, якою силою це робить. І він продовжує з ними спілкуватися. І він каже їм цю притчу, і вони її розуміють. Тож ми бачимо, що Господь те, що передає нам в оренду, він, дуже сильно і добре про це піклується. І ще я хочу, щоб ви звернули увагу, що притча, вона говорить про священників, фарисеїв і книжників того часу. Воно говорить про те, що Господь, Він побудував щось і передав їм в оренду. Але ми повинні усвідомлювати, що сьогодні ми не просто беремо щось у Господа в оренду. Ми не просто якісь наймані працівники в нього, які працюють на нього для того, щоб приносити йому врожай і вчасно платити оренду плату. Ні, ми вже Божі сини завдяки Ісусу Христу. Бо коли Він розповідав цю притчу, Він ще не помер, Він ще не взяв на себе наші гріхи і не воскрес для нашого виправдання. А сьогодні ми знаємо, що це вже сталося. Він помер, Він взяв на себе усі наші гріхи і провини, і Він воскрес і подарував нам виправдання. Він прийняв нас у свою вічну славу. Він зробив нас Божими дітьми. Написано, що ми сини і доньки Божі. Ми маємо цю благодать бути сьогодні Його дітьми. Тому, читаючи цю притчу, ми не повинні думати про себе як про тих, які є просто найманими працівниками. Ми вже є спадкоємцями, воно вже належить нам, тому що ми його діти. Тобто цей виноградник, він вже належить нам, тому що ми його діти. І, звичайно ж, ми, як його діти, можемо працювати на Господа і повинні працювати для Нього, тому що Господь хоче сьогодні принести спасіння всім людям, і Він про це проголошує і розповідає, і ми повинні допомагати йому в цьому, проголошуючи Благу звістку, розповідаючи людям про Бога, про спасіння, яке Він подарував кожній людині, і являючи Божу силу в життя людей, звичайно ж. Тобто нам не треба, розумієте, щось робити для того, щоб заробити наше положення перед Господом. Нам треба щось робити для того, щоб догодити нашому Господу і висловити чи виявити йому свою подяку за те, що Він вже зробив. Тобто навіть якщо ми не будемо служити Господу, щось для Нього робити і догоджати, якщо ми прийняли Ісуса Христа, як свого Спасителя Господа, нам вже належить Боже Царство, бо ми вже Його діти. Нам не треба щось робити для того, щоб туди потрапити. Ну, звичайно ж, прийнявши Христа, нам треба зберігати себе у святості. Але я маю на увазі, що коли ви читаєте цю притчу, у вас можуть виникнути такі думки, що а що я, як ці люди, які були взяли в оренду, як би я себе поводив, чи приносив би я для Господа цю частину врожаю, чи платив би я йому оренду. Це взагалі не про вас, тому не думайте про це. Ви повинні розуміти, хто ви є. Ви є Божими дітьми, І насолоджуйтесь тим, що вам вже належить спадщина і Боже Царство. Добре. Тобто ми бачимо, що він зробив тут найкраще, і він для нас робить найкраще. Ми не будемо знову повторювати про те, що зробили ці люди, які взяли в оренду цей виноградник, що вони просто їм заволоділи, захопили, привласнили і не хотіли його просто віддавати. Не віддавали оренду плату, і коли приходили слуги Божі, слуги цього господаря, вони їх били, вбивали, і навіть сина вони вирішили вбити, щоб не було спадкоємця, і щоб просто захопити цей виноградник і користуватися їм завжди. Розумієте? Все це про гроші і владу, да? Але ми це вже говорили на той програмі, тому не будемо це повторювати. І він спитав, якщо зробить господар виноградника, коли прийде, і, звичайно ж, всі сказали, ну це в іншому Євангелії написано, а він тут просто як спитав і відповів. Він прийде та вб'є виноградарів, виноградник віддасть іншим виноградарям. Слава Богу. І він продовжив тут. Хіба ви не читали камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем? Господь зробив це, і воно є дивним в наших очах. Тобто ми бачимо тут посилання на псалом. Він читає псалом 118 чи 117 в різних по-різному написано. І тобто він цитує їм писання про те, що вони знали вже. І він каже, камінь, який відкинули будівничі. Тобто будівничі, які займаються цим, щоб побудувати щось, вони подивилися на цей камінь, який Бог хотів, щоб став наріжним каменем, основою такою, на якою все буде триматися і будуватися. Вони його, ну тобто, не побачили в ньому цього наріжного каменя і відкинули його. І Господь каже про це, що саме цей камінь, який ви не побачили, якому ви не приділяли увагу і вирішили собі, що цей камінь, він не буде таким міцним, і це не той камінь, на якому повинно все будуватися, ви його відкинули, і Господь каже, ні, саме цей камінь повинен стати в основу, і він став наріжним. І це зробив Господь, написано, і воно є дивним у наших очах. Чому дивним? Чому що вони, дивлячись на цей камінь, на Ісуса Христа, ніяк не визнавали Його як Господа і Спасителя і Божого Сина, який прийшов померти за гріхи всіх людей. Вони його відкинули і вони хотіли його вбити. Тобто вони не збиралися будувати на ньому взагалі своє життя, розумієте? Тобто він прийшов від Бога, як Божий син, і він назвав себе син людський, бо він народився на землі для того, щоб взяти на себе усі гріхи, щоб виконати місію.
Але вони не побачили в ньому людину від Бога. І він творив багато чудес, і люди бачили в ньому людину від Бога. А фарисеї, книжники, первосвященники не бачили. Вони його відкинули і вони вирішили його вбити. І тут далі написано, вони зрозуміли, що він про них сказав цю притчу і шукали нагоди схопити його. Тобто, ви розумієте, що Ісус, Він розповідає цю притчу, щоби навчити їх чогось, щоб докорити їм за те, як вони поводяться. І всі згідні з тим, що так неправильно захопити просто виноградник. Так неправильно, якщо тобі дали це в оренду, не платити орендну плату. Так неправильно. Тебе за це повинні виселити. Пробуйте взяти в оренду квартиру і не платити орендну плату. Що з вами роблять? Вас виселяють. Так. І це природне, так стається. Але вони, написано, зрозуміли, що він сказав їм про що він казав їм цю притчу. Розумієте, вони зрозуміли. Тобто вони почули це слово, вони зрозуміли, що це про них, і їм треба взяти відповідальність за це слово, щоб щось зробити з цим словом. Чи покаятися і сказати, так, ми були неправі, Ісусе, так, ти прийшов від Бога, так, ти повинен тут царювати, так, ми схиляємося перед тобою. Чи відмовитись від цього, сказати, ні, ми все одно будемо стояти на своєму. Він же їм каже прямим текстом, послухайте, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Це Господь зробив, і воно і дивно в наших очах. Це псалом, який говорить про мене, Ісус каже. Мене ви відкидаєте, но Господь мене зробить цим наріжним каменем. Ви розумієте це? І вони кажуть, так, ми це розуміємо, але ми не хочемо цього сприймати. Тому що в притчі ми читали, що коли цей господар послав свого сина, вони вирішили його вбити, щоб захопити спадщину. І тут Ісус їм каже про себе, і вони виконують те, про що Він тільки що сказав їм в притчі. Тобто в них немає ніякого покаяння. Ніякого покаяння. Хоча вони зрозуміли, до чого це все, але вони не бажали покаятися в цьому і змінити своє життя. Вони продовжували стояти на своєму, що його треба вбити. І вони, написано, зрозуміли, що про них сказав. Розумієте, коли ти розумієш, відповідальність на тебе, що ти будеш з цим робити. Ісус прийшов і Він каже, я взяв на себе усі твої гріхи і провини. Ти можеш прийняти мене як свого Спасителя і Господа і отримати прощення та вічне життя на небесах у Божому Царстві.
Це належить тобі. Я прийшов це і зробив для тебе. І ось ти про це дізнався, що він це зробив до тебе, і яке рішення ти приймеш. Чи прийняти це, чи відкинути це. І знаєте, люди по-різному реагують на це. Хтось приймає рішення прийняти це, і вони народжуються згори, написано, і стають Божими дітьми. А хтось відкидає це і каже, ні, я в це не вірю. Ти зрозумів, що він зробив, Ісус? Так, я зрозумів. Ти зрозумів, що він зробив це для тебе, за тебе. Так, я зрозумів, але я не хочу цього. Я хочу залишатися в гріхах, і я хочу продовжувати жити так, як я живу. Ти відмовляєшся від цього. Тому відповідальність на тобі, це твоє рішення. І ми бачимо велику Божу благодать, яку Він дав нам самостійно приймати рішення. Він дав нам вільно вирішувати, що ми хочемо у своєму житті. Він не змушує нас ні до чого, навіть до кращого, навіть до спасіння. Він не змушує нас. Він розповідає нам про це, Він запрошує нас до себе. Але рішення приймаємо ми. Кожна людина, вона несе відповідальність за своє життя і за ті рішення, які вона приймає. І написано, що потім кожен з нас дасть свою відповідь Богу за те, як він жив в цьому світі. Тому у них була відповідальність чи прийняти ті слова, які вони зрозуміли, чи відкинути. І вони все одно їх не прийняли і шукали нагоди схопити Ісуса. Але ви розумієте, був стримуючий фактор. Вони боялися народу. Тобто вони би, якщо б не народ був поруч, вони би вже його схопили і вбили. Але був народ, і народ, він визнавав Ісуса Христа як Божого пророка, як людину, яка прийшла від Бога. І вони боялися, якщо вони почнуть щось говорити проти Ісуса чи щось йому заподіять, то цей народ підніметься і повбиває їх за те, що вони повстали проти Ісуса. І вони боялися народу, бо народ міг принести їм шкоду. Вони боялися, але вони не відмовилися від свого бажання. Вони залишили його і відійшли. Залишили його і відійшли. Але їхнє рішення, яке вони прийняли, щоб його схопити, залишилося в них. Вони просто шукали нагоду це зробити. Тобто ми бачимо, і висновки можемо зробити з цих історій, про що тут каже Ісус, що на нас лежить відповідальність за те, що ми чуємо, і за те, що ми розуміємо, друзі. Бо якщо людина вона не зрозуміла, ну що з неї взяти? Я ж не зрозумів, тому і мої рішення вони були хибні. Чому? Тому що людина не зрозуміла. Навіть диявол прийшов, обманув людину, і вона не зрозуміла істину, і її рішення було хибне. Але коли людина зрозуміла, тоді наступає відповідальність за її рішення. І ми бачимо, що фарисеї, книжники, священники, вони вирішили схопити Ісуса, і вони не відмовились від цього, навіть коли вони зрозуміли, що це хибний шлях, і зрозуміли, що саме Він стане цим наріжним каменем. Друзі, хай ваше серце буде відкрите для того, щоб приймати істину і змінювати своє життя. Тобто приносити покаяння. Якщо ви розумієте, що те, що ви робите, неправильно, то будьте сильними та сміливими для того, щоб попросити пробачення за свої дії і змінити своє життя. І це принесе вам благословення, це принесе вам чудове майбутнє, це принесе вам насолоджування Божою милістю і благодаттю. Тому хай ваше серце буде готове до навчання і готове змінюватися в відповідності до того, як Христос Ісус, наш Господь і Спаситель, навчає нас через своє Слово. Добре, давайте ми помолимося. Небесний Батько, в ім'я Ісуса ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за Твою любов, милість і за ту благодать, яку ми маємо у Тобі. Допоможи нам, Господь, щоб наші серця вони були відкриті до Тебе, щоб ми, почувши істину і зрозумівши істину, були сміливими, щоби змінювати своє життя і йти за істиною, як би важко нам це не було. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди пробачаєш нам наші провини, коли ми від серця приходимо до Тебе і визнаємо їх. Дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, наш Господь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, і ранами Ісуса вас було оздоровлено. Тому я наказую тобі, усяка хвороба, неміч і біль іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені зараз. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вас, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Я благословляю вас Божою мудрістю. Приймайте її і змінюйте своє життя. Також ми молимося за нашу країну, ми проголошуємо Боже благословіння для України. Ми вірою проголошуємо перемогу та мир для України. Ми благословляємо наших воїнів і молимося за Божий захист про них. Молимося за керівництво нашої країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої держави. І ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти воюєш за нас, ти дієш у наших життях. Ми віримо, що ворог наляканий, в страху тікає від нас, і всі його плани, вони руйнуються. Ми вдячні тобі, Господь, за перемогу, мир та відбудову України. Дякуємо тобі, наш Господь.
Дякую вам, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Знов і знов нагадую вам, щоб ви підписалися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте коментарі, діліться цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку. Якщо ви дивитесь нас на Фейсбуці, також залишайте свої коментарі і натискайте вподобайки. Дякую вам. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божими благословіннями і Божим миром у вашому серці. З Господом і до зустрічі, друзі!